Друзі, всім привіт, колеги. Так, ну що на сьогодні? По плану мийка агрегатів. Вже трохи розібрав, хто бачив в попередньому відео. Вмиваю цю всю каку. Куски металу. Нігрол грязний. Так, миємо своєю мойкою домашньою. Заодно помию бака, щоб не був такий грязний в мазуті всякий. Це все буде, думаю, погрунтую, покрашу, щоб мало якийсь вид хоч трохи. Так, вимиваємо. Так, тепер тут. Що я сьогодні купив? Купив я ось цю шайбу. Зменшу трохи звук. Так. Купив я оцю шайбу. Значить, дивіться, два магазина. В одному коштує 400 гривень, а в другому коштує 180 гривень. На рівному місці. Так, і купив удлінені пружини під цю шайбу. Так, ставив. Лапки в мене ось такі. В принципі, висоти лапки ще вистачає. На нову лапку воно не сідає, на мою стару сідає. Так. Малі, бачите, пружинки треба довші. Взяв я їх довші. В принципі, побачимо. Може, я її неправильно ще виставив. Я думаю, що пружинки треба буде поміняти. Хочу поставити цю шайбу для того, щоб не зношувались лапки. Все в процесі буду показувати. В планах на сьогодні навішати корзину, підшипник. Дивіться, ще по підшипникові. Прицепив. Є моя. Коротше, цей підшипник і ось цей старий. Не знаю, старому, в принципі, нічого немає. Але він ширший від цього. Якщо видно. Два рази майже. Ай, не знаю. Можливо, я поставлю старий ще залишу. Побачу. А можливо, заб'ю новий. Коротше, ще подумаю. І той, і той буде нормально, я думаю. Тут просто направляючий. Нічого такого немає. Так, підшипники. Думаю, знімати сьогодні. Ну, побачимо. Такі плани. Коротше, мойка, корзина, підшипник. І добути оці підшипники. І добу, напевно, сателіти познімаю. Пальці сателітів.
Ось такі плани. Зараз поки миємо. Якщо буде щось цікаве, буду показувати. Помив прямо тут. Тепер можна буде крутити. Я думаю, що це все висохне. Сюди зараз тирси насиплю, нічого страшного не буде. Зате чисто. Чисто. Вимив з хімією. Думаю, це все хоча б задую краскою. Де ще дочистю, домию. Ну то таке. Основну я масу помив, від нігролу я відчухався. Коробка чиста всередині, стільки кусків якогось металу, всякої гадості повилітало. Основне я вимив. Коротше, промежутку. Промежутку відмив. Все чистенько. Вже можна її брати до руки сухими рукавицями, а не тими, що з нігрол з них скапує. Так що, йдемо далі працювати. Що я буду робити зараз? Напевно, навішувати корзину буду.
Промінь рекомендує.
Поставлю
І Адам. Мрій.
пружинки, поставлю, напевно, в першу чергу.
Плейлисті на Заходь та забирай.
І буду навішувати сюди корзину. Болтики. Бо все в мазуті, в нігролі, в пилюці, в болоті. Зараз перемию, і тоді буде акуратно все стояти. Складаємо все на тряпку. Цей болтик нам вже не треба, гаєчки пригодяться. Болта як згризло.
Моя творчість, моє ремесло, і я сприймаю себе робітник. Моя вартість прямий і репост. Я годую його, щоб не зник.
Кожен трек новий каталог, кожен день нова каталажка. Здобуття криваво загашки, крав себе на новий монолог. Злипалися пальці, коли надто солодко, а я солоне все більше люблю. Аби все лице закривило від гіркоти, я живу. А моя музика
Так, валік проміжної, бачите, все яке грязне. Проміжної шестерні, це і що на задню передачу.
Привіт, це Отой. Вітаю слухачів Радіо Промінь з Різдвом та Новим роком. Хочу побажати здоров'я, ментального, фізичного, пам'ятати, заради чого це, підтримувати один одного, тримати за руку міцно-міцно у найважчі моменти і найщасливіші моменти, бути поруч і бути бажаним, бути натхненним і бути щасливим.
О, тепер видно вже канавку. І різьба. Капець, скільки там болота.
В міру того, як, в принципі, зараз можна бути щасливим. Міцно обіймаю вас. Слава Україні! Зі святами! Слухай мене
Так, ну що, я продовжую працювати. А ви дивіться відео далі. О, покажу, скільки стружки на пробках. Повна халепа. Ось одна, ось друга. Чого там тільки нема. Все, ми продовжуємо працювати. Так, і ще одна ремарочка така. Ось мені нравиться, як вижимний прилягає до шайби. Набагато краще, ніж лапки. Мені це більше подобається. Шарик на кульках, то є люфт. Ну то таке. Але буде ось так. Я думаю, що це буде дуже чудово. Це буде просто класно. Набагато краще, ніж лапки по вижимному. Я так гадаю. В кого таке стоїть, напишіть. Задоволені, незадоволені. Я закінчив. Що хотілося б розказати. Поставив я ось цю шайбу. Так. Сцентрував вал. У мене був старий вал гибкого зчеплення. І поставив я оцей диск таровський. А тут не видно артикула. Так. Зробив на 7 щелчків ВОМ. І тепер саме цікаве, дивіться, по зазорові цьому. Хто скільки виставляє в себе, ну напишіть в коментарях. У мене на даний час лапки до кінця ще не зажаті. Ще є куди підтягувати і підтягувати. Але підтягувати я не буду. Блін, треба помити ще корзину. Взяти і повитирати від масла. Це таке. І хто скільки виставляє на рівень оцієї шайби? У мене тут вийшло 88. А до лапки від диска, якщо так буде видно, 81.
Не знаю, вижима тут, мені кажеться, достатньо буде. Але стосовно шайби, вона додає рух величину цього ходу на педальові. Так. Хто що знає, напишіть, хто скільки виставляв, хто ставив цю шайбу, як вона ходить, хто скільки додавав, зробив зазор.
Це сольний гумористичний жанр, в якому комік Чикамікеса розповідає авторський монолог.
І чи взагалі практично ця шайба. Я її хочу поставити, по-перше, заради того, щоб не стиралися лапки раз.
На Радіо Промінь стендап. Зустрічайте, Вадим Ковалик, місто Тернопіль.
По-друге, щоб в мене зазор між вижимним, коли я регулюю так нормально щеплення, отакий от зазор.
Я дуже люблю футбол, і я виріс в селі, а в селі дуже викривлене поняття про футбол насправді, тому що коли я ходив на матчі, де грало моє село проти когось іншого, і моє село програвало, завжди били суддю.
Я її хочу забрати за допомогою цієї шайби. І хочу поставити, побачити, як воно буде. А ви коментуйте, хто ставив, практично, непрактично, ходить, не ходить.
Треба чи не треба, били суддю. Ну, я бачив одного разу, як на суддю спускали пса.
Плюси, мінуси,
Був суддя, який свистів про закінчення матчу вже біля своєї машини.
щоб зрозуміти. У мене на старому маховикові, до речі, я сюди ставив між корзиною і маховиком, я сюди ставив шайбочки.
А його машина була в нього на подвір'ї. Ну, тобто про закінчення матчу знала його дружина і пес.
І за чого? І за того, що зараз видно ход пружини, а там у мене хода пружини не було.
І також доволі цікаво, це що одного разу один гравець біг, суддя свистить, і той гравець запитується, що таке, і суддя йому каже: офсайд, і цей гравець такий: то що таке?
Зараз вижимати не буду щеплення, буду складати його трохи по-другому. Навішаю сюди промежутку, вставлю вал.
І суддя йому каже: біжи, бий гол. Біжи, бий гол, це вже твій матч насправді.
Для того, щоб не було цього запирання, попадання.
І в Тернополі є такий футбольний клуб, як Нива Тернопіль, поаплодуйте, хто з вас чув щось про Ниву Тернопіль.
А потім далі я встулю все разом на коробку. Я думаю, мені так буде краще.
Добре, молодці, вас аплодує більше, ніж в Тернополі, дякую.
Спробую. Спробуємо таким образом.
Дякую. І футбол на цьому рівні, він не менш абсурдний, тому що в Тернопільської Ниви колись був спонсор.
І тоді, коли я поставлю промежутку, я вже зможу подивитися рух вижимного, чи прокручується вал, чи нормально вижимається щеплення.
Спонсором Тернопільської Ниви був барбершоп. Барбершоп – спонсор футбольного клубу.
Тобто мені буде так доступніше.
І цей барбершоп, він визначав кращого гравця матчу і дарував йому сертифікат на безкоштовну стрижку.
Ну, якось так. На сьогодні в мене, напевно, все.
Вам не здається, що не така мотивація має бути футболістів?
То я щось наче нічого не зробив, а день пройшов.
Вони не мають виходити на поле і думати: ох, заб'ю гол, підстрижуся.
Всім, кому було цікаве відео, ставте лайки, коментуйте, хто що знає.
Заб'ю два, то піду з татом, напевне. Але з тим, як грає Тернопільська Нива, їхнім спонсором не має бути барбершоп.
А ми будемо далі. Наскільки ви вам виставляєте, які зазори лапки і які зазори до цієї шайби.
Їхнім спонсором має бути перукарня, яка зветься перукарня. Ну, знаєте, така перукарня, де тебе стрижуть, а потім кажуть:
Бувайте всі здорові!